Добрий вечір. І отримала я посилочку, як я вам казала. О, може, комусь пригодиться. Саджанці людина продає як золото. Всюди поприклеювана. Он написано «Рівне». Тут мій, тут вона, тут я. І ще якусь таку картинку причепили. <laughs> Це видно на Новій пошті хлопці. Ну, ложу тако. То дивіться, поробила я. Поробила. У мене така штучка є. Отака штучка. Дивіться, як добре її робить. Отако легенько, дивіться, раз. Дістала. Всьо, і висипалось. Але ця ямка мені не треба, вона лишня. Оце таким я поробила он ямочки. Ви гляньте, яка розсада, слухайте, я радуюся вообще. Дивіться, яка вся, корінчики виглядають. Бачите? Я їй заказала 30 штук, вона відправила 31. Оце 31, 10 штучок я роблю в рядку, і то воно так якби трошки густувато, але нічого. Слухайте, тепер в мене завдання знайти оці круги з-під землі. Не знаю звідки. Гляньте, яка красота. Зараз буду збирати. Бачите? Зараз буду збирати. Дуже хороша клубничка і та. А це сорт Ауш прийшов. Я була трошки не зрозуміла і сказала Франція, ні, це Італія. Отака, гляньте. Зараз посажу. Це що добре, що, знаєте, не копанка, а що в стаканчик. А ну, зараз я достану стаканчика. О, яке коріння, слухайте. Зараз, зараз, зараз. Воно внизу аж повросталося. О, гляньте. Це вообще. Бачите? Отака прийшла розсада. На деяких був цвіт, то я його пообривала, тому що треба на любому. А гляньте, які в мене ще порічки. Не думайте. <laughs> Хазяйка ще на двох корчах є. Мені нема що з ними робити. З тими порічками. От, дивіться, квіточки пообривала. Вона, ох, Боже, так гаряче. І комарі. Це ужас. От. Буду садити зараз, гляньте, прибавиться мене грядок. А ті, що тут рядочок ріс, я його пересадила отуда. На ті. У мене вже всі п'ять грядочок з клубничкою. Ще й притом з такою хорошою. А ця, ці дві хороші, а ця буде ще лучше, чесне слово. Це дуже хороші сорти, ремонтантні. Вона ще мені покаже ягодку зараз до зими, побачите. Я знаю.
Отаке в стаканчиках, я кажу, лучшої розсади, чим в стаканах. Ну, що тої копанки накопають, передадуть, вона розтруситься. А це ні капельки землі не висипалося. Все акуратно спаковане. Он дивіться, скільки в ящику кульочків. Оце кожен стаканчик, що в кульочку був. Все буду садити, бо зараз комарі мене з'їдять. Але я прямо щаслива за цю клубничку.